Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім про один із методів відновлення операційної системи Windows десять або Windows одинадцять, якщо при роботі з нею виникли якісь помилки або збої, а вбудовані методи відновлення при цьому не працюють. Щоб відновити працездатність Windows, спершу необхідно дізнатися, яка саме версія операційної системи інстальована на вашому пристрої. Для цього натисніть меню «Пуск», перейдіть до налаштувань, пункт «Система» і в самому низу вкладка «Про систему». Тут також потрібно прогортати донизу, де зазначені всі відомості про версію операційної системи Windows, яка інстальована на даний момент на вашому пристрої. В моєму випадку це Windows одинадцять Pro версія двадцять чотири ейч два, тобто найновіша версія операційної системи Windows. Для відновлення цим методом вам знадобиться офіційний I S O-образ тієї самої версії та з тим самим мовним пакетом, що встановлений на вашому пристрої. Також можна використовувати новішу версію Windows, або навіть виконати оновлення з Windows десять до Windows одинадцять. За умови, якщо ваше обладнання відповідає мінімальним системним вимогам для інсталяції цієї операційної системи. Якщо ви хочете виконати відкат до старішої версії Windows, це можливо зробити тільки з видаленням всієї користувацької інформації, тобто всіх програм та налаштувань. По суті, при відкаті до старішої версії операційної системи виконується повторна інсталяція. Також перед початком слід вимкнути засіб шифрування BitLocker. Або якщо ви не хочете цього робити, знайдіть та запишіть ключ відновлення BitLocker. Як це зробити, я розповідав в іншому відео. Переходжу до відновлення системи. Для початку потрібно відкрити образ операційної системи Windows за допомогою провідника. Потім запустити інсталяційний файл setup точка exe. Відкриється вікно засобу інсталяції Windows одинадцять. У Windows десять це вікно таке саме. Переходжу далі. Виконується перевірка оновлень. Це може зайняти деякий час. Після цього засіб інсталяції перезапуститься. Тепер потрібно прийняти умови ліцензійної угоди. Знову виконується перевірка оновлень.
Після цього можна обрати, як саме буде виконана інсталяція. За замовчуванням зберігаються всі особисті файли та програми. Але якщо потрібно обрати інші параметри, це можна зробити, натиснувши на посилання. Є можливість зберегти особисті файли та програми, зберегти тільки файли користувача або не зберігати нічого, при цьому виконати чисту інсталяцію операційної системи. Як я вже казав, якщо використовувати образ старішої версії, ніж інстальована на вашому пристрої, можна виконати виключно повторну інсталяцію. При цьому не будуть збережені ваші особисті файли та налаштування. Я залишаю зберегти особисті файли та програми. Натискаю Далі. Після очікування буде виконана ще одна перевірка оновлень. Також перевіряється, чи достатньо вільного простору для такого методу відновлення операційної системи. Після всіх перевірок натискаю Інсталяція. Починається установка операційної системи Windows. Після завершення першого етапу пристрій буде перезавантажено. Тепер виконається оновлення операційної системи, застосування параметрів користувача та налаштувань. Коли процес завершиться, стара операційна система буде перенесена до каталогу Windows Old на диску C. Коли ви переконаєтеся, що все працює стабільно і немає ніяких помилок, його можна видалити вбудованими засобами очищення Windows. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.